Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших народних свят – свято Покрови Пресвятої, яке дотримується однієї дати – 14 жовтня.
Козацтво України вважало своєю покровителькою і заступницею Покрову Пресвятої Богородиці. 14 жовтня відзначається День українського козацтва.
Безумовно, треба знати свою рідну мову, історію, пам'ятати про славу наших предків, бо хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього.
Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу, і значною мірою через це воювати нам доводилось багато і часто, доводиться й нині, захищати себе від нападників і не допускати завоювання територій. Хто б міг подумати, що брати до рук зброю українцям доведеться й у третьому тисячолітті.
Я хочу, щоб ми з горем не зустрічались, раділи квітам, зелені, весні, щоб сонце нам привітно усміхалось, матусі, татку, друзям і мені. Я хочу, щоб ніколи не лякала смертельним громом землю ця війна, щоб Україна у квітах потопала, сльозиночка не впала ні одна, і посмішка в матусі не згасала, щоб мир у злагоді навіки нас єднав.
Захищати вітчизну – це справа для справжніх чоловіків, це справа наших воїнів, захисників, захисників державних кордонів України.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою. Імена цих героїв повинні жити в нашій пам'яті.
Господи, пречиста мати, храни захисника солдата, бо у кожного є мати, в когось дітки й дружина, в когось молода дівчина. Господи, храни солдата, Господи, пречиста мати, храни захисника солдата від куль, від дула автомата, хай повертається живим, на зло всім ворогам лихим. Господи, храни солдата, хай ангели твої літають і хлопців наших захищають, від куль ховають їх крильми, за них молитись будем ми.
Господи, спаси і сохрани.
Ми щиро дякуємо всім нашим захисникам і кожному солдату і хочемо звернутися з такими словами: «Повертайся живим!» Ми всім класом пишемо незвичного відеолиста, щоб кожен з вас відчув нашу підтримку і подяку.
Я пишу тобі листа, милий мій солдате, знаю, доля нелегка в тебе, милий брате. Ти борониш нашу неньку і спиш у окопах, у кожнім куточку нашої країни, в різних регіонах неньки батьківщини.
Я подякувати хочу тобі, наш солдате, що я сплю в своєму ліжку і в своїй кімнаті. Ти тримаєш оборону нашої держави. Дай вам, Боже, перемоги й світової слави.
Так, про вас весь світ говорить, які ви в нас мужні, ви незламні, нездоланні, хоробрі, потужні.
Бережи себе, солдате, дуже тебе прошу. Будь обачним, дуже пильним, не дай себе скрутить. Я пишаюся тобою, бо ти дуже сильний.
Я молюся перед Богом і стаю на коліна, щонеділі ходжу в церкву, дуже в тебе вірю, вірю в нашу перемогу і щасливе майбутнє, і розквітне Україна, бо так має бути.
Повертайтеся додому живими, солдати, ви найкращі в Україні, знає кожна мати. Пишається вами батько і гордиться донька, і син хоче бути схожим на батька-героя.
Повертайся, солдате, живим. Я прошу не багато й не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоби лихо тебе не спіткало. Повертайся, солдате, живим. Ти є віра і сила народу, доля країни у твоїх руках. Славному роду нема переводу.
Дякуємо всім, тим, хто боронить нашу землю, захисникам та захисницям, тим, хто розбирає завали, тим, хто лікує, тим, хто знищує полум'я, тим, хто прибирає, тим, хто дає нам тепло, світло і воду, тим, хто волонтерить, тим, хто молиться, тим, хто підтримує нас, тим, хто поруч з нами. Дякуємо вам за мир та спокій.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки у боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитися за тих, хто за свободу б'ється.
Боролись, боремось, поборемо, збережемо, підіймемо, відродимо.